Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Окрім того, що я перехворіла ковідом і зникла з Ютубу більше ніж на тиждень, маю надію, що ви сумували, я ще й вирішила повернутися, ну знаєте, прямо таки моцно, з рубрикою, якої на каналі не було більше року. Адже сьогодні ми вперше за довгий час поговоримо про парам-пам-пам-пам-пам шоу! Я тримала таку інтригу, начебто ви не прочитали назву і не перейшли за обкладинкою. Ну, <laughs> але насправді я дуже рада, що я повертаюся до вас таким простим та легким форматом, тому що крайнім часом моя найбільша задача для вас – бути розвагою. Я не хочу дуже сильно напружувати вас, зараз дуже складні, емоційно напружені часи, і мені хочеться, щоб ви заходили на цей канал і відчували лише позитив. А потім ви будете заходити на Hide and Seek і плакати. От так я <laughs> зараз вирішила працювати в таких темпах. Але ми не про те. Насправді ми повертаємось до шоу не зовсім в такому ж форматі, як це було раніше. Тепер у новій рубриці ми будемо згадувати легендарні та популярні українські шоу, які дійсно стали легендами у свій час. Також особливістю цієї рубрики стане те, що ми будемо згадувати героїв і слідкувати за їхнім життям після. У сьогоднішньому випуску ми будемо слідкувати за ведучою, тому що у нас прям немає таких популярних героїв звідти, але ведуча дуже таки популярна. Ну що ж, сьогодні, я думаю, ви вже здогадались, ми поговоримо про одне з найпопулярніших шоу на новому каналі і досі. Шоу, яке породило сотні мемів.
Вот эти трусики, которые пропитаны очень сильно вашей сексуальной энергетикой, мы просто берем и забрасываем на люстру.
Шоу, яке завоювало любов фанатів по всій Україні. Шоу, на яке ви просили у мене огляд навіть після того, як я їх не знімала вже півроку. Шоу, де ведуча настільки популярна, що вона і досі виграє у всіх опитуваннях у моєму телеграм-каналі як тема для відео. От настільки ця персона і досі цікава простому глядачеві. АФЕРИСТИ В СІТЯХ. Але перед тим, як ми перейдемо до цього відео, я хочу вам чесно зізнати, що останнім часом я постійно почала користуватись чатом GPT. От прям завжди. І знаєте, що мене найбільше здивувало? Що зовсім нещодавно вийшла нова версія чатіку 5, модель 5.
Вау! І вона стала настільки розумною, що мене це навіть трошечки лякає. Тепер ти можеш будувати класні довгі діалоги з чатом. Він запам'ятовує більше інформації про тебе. Ви можете разом вичисляти твої смаки, твій типаж, твій тип макіяжу. Ви можете складати меню, харчування, спортивні вправи. Ну от буквально все. Чатік тепер це не просто якась прикольна штучка, де можна отримати відповіді з математики. Тепер це твій справжній друг. Ось воно, майбутнє. Але є один нюанс. Насправді, щоб відчути весь смак крутості чату GPT, обов'язково потрібно купити підписку, бо саме тоді у тебе відкриваються всі-всі функції, включно з генерацією картинок. І є один мінус. Вона коштує 840 гривень. Ну, знаєте, от взагалі не дешево. І отут у гру вступають вже вам знайомі Friendly Share. Це українська платформа, яка дозволяє різним користувачам об'єднуватись у малесенькі команди і купувати підписки набагато дешевше. Ми вже неодноразово знайомились з Friendly Share на цьому каналі, і я сама досі використовую привілегії існування цієї крутезної платформи і купила собі підписочку на чатік, а ще на Канву і на Netflix теж. Фактично, ви не платите всю суму підписки самі, ви об'єднуєте з іншими користувачами, що дозволяє вам платити за підписку менше, набагато менше. Наприклад, замість того, щоб платити 840 гривень за підписку на Chat GPT, ви можете доєднатись до Friendly Share і отримати підписку всього за 289 гривень. Ну це ж взагалі люкс! І це стосується не лише чату GPT. На Friendly Share є підписки на купу крутезних та корисних платформ. Netflix Premium за 199 гривень замість 490, Spotify за 109 гривень замість 200, Canva Pro, Super Duolingo, VPN і навіть Cloud. Мені здається, це реально круто для тих, хто хоче користуватися усіма цими крутезними додатками, але не готовий платити космічні суми за них. Тим більше Friendly Share працює офіційно в Україні. Через систему LiqPay ви можете зручно оформлювати підписку, отримувати підтримку і робити це все дуже і дуже швидко та просто. Тому, якщо ви, як і я, любите корисні сервіси, але не любите переплачувати, то оформлюйте підписку через Friendly Share і кайфуйте. Всі посилання залишаю в описі під цим відео. А тепер погнали! Чи реальні були схеми шахрайства? Вся правда про червоні труси Єлени. Чому аферисти в сітях стали такими популярними? <laughs> Я трошечки 1+1 зробила, не новий канал, вибачте. І як з базованої рудої красуні Єлени Крістіни Лебідь ми получили російськомовну Блогерку. Все одно 1+1, вибачте. Ну, вибачте. Давайте згадаємо чудові довоєнні часи, коли найбільшою розвагою на телеку були не гадалки, які точно-точно знають, коли там завершення війни, а оті самі трешові шоу.
З ким?
З Вітєю, з ким?
З Вітєю, з яким Людмила живе?
Зазвичай на телеку працювало все дуже просто. Чим більше тобі крінжі дає шоу, тим більші у нього рейтинги.
Вона взяла гроші всі і пішла.
От так ми і мали «Один за всіх», говорить Україна чи «Битва екстрасенсів, Господи, прости».
Что за мрази? Водитель, разворачивайтесь срочно, я сейчас приеду, подожди!
Але навіть серед такого лайнішка можна було знайти щось цікаве та навіть пізнавальне, як би це не звучало в контексті телешоу України.
Какой у вас по счету будет ребенок?
Сьомий.
А зачем вам столько детей?
Я гінеколога боюсь.
Але одним з таких шоу стало «Аферисти в сітях», яке, як на мене, доволі заслужено отримало ту порцію популярності, яке воно мало. І так, звісно, аферисти в сітях видавали свої перли, як от, наприклад, червоні труси на люстрі. Але по факту в багатьох моментах воно дійсно могло бути корисним, особливо для тих, хто легко ведеться на інтернет-схеми. Взагалі, для тих, хто раптом не в контексті, давайте я вам розкажу суть цього шоу, власне. «Аферисти в сітях» – це телешоу на новому каналі, суть якого полягає у тому, аби провести розслідування та викрити шахрайські схеми. Головна мета проєкту – застерегти простих людей від інтернет-схем, які насправді часто були доволі жорстокими. Також, попри те, що в інтернеті існує сотні суперечок з приводу того, постанова чи не постанова, багато дійсно шахрайських схем були реальними. І це дійсно допомагало людям. У шоу з'являлися реальні жертви інтернет-афер.
У меня был такой шок. Так вот обмануть заради каких-то 600 гривен. Вот.
Протягом 7 сезонів ведуча Єлена Крістіна Лебідь не тільки виступала у ролі жертви, але й сама ставала шахрайкою. І, до речі, попри те, що саме шоу концентрувалося на аферах, розслідуваннях, маленьких камерах, прихованих окуляр з камерами, основною фішкою стали розмови перед аферою, а бармен Олександр і досі залишається легендою. Хоча, як на мене, він мене дратував своєю штучною реакцією на її фокуси. О!
Вау!
Ух ты.
І насправді, що найбільше мені запам'яталось в аферистах в сітях, це крінжові перевтілення нашої Єлени Крістіни Лебідь. Образи там завжди були топ. Я навіть в свої 13 років щиро не розуміла, як ніхто не впізнає її. Працювало це, певно, на аферистів, що розводили люксоптику на безкоштовні окуляри чи типу того. Але колись сама Христина пояснювала це тим, що перевірки, де її все ж таки впізнавали, вони не додавали у шоу. Також у самому шоу наголошували на тому, що вони спеціально публікували всюди реальні нефотошоплені фотки Єлени, щоб люди велись тільки ті, які не знали її. А ті, хто розумів, що вона з нового каналу, не реагували на її сторінки. Ну, знаєте, 50 на 50. Також сама Єлена Крістіна Лебідь, от зараз буде майже пряма цитата, говорила про те, що, ну, якщо ви думаєте, що люди настільки розумні, що реально всі мене знали, то ви помиляєтесь. Люди тупі, і це правда. <laughs> Ну, от в такому контексті вона говорила, що реально багато хто її не впізнавав. Хоча насправді це був 16-17 рік, і тоді навіть ваші інтернети не були настільки популярними. Люди дивились телебачення і дивились доволі активно. Якби зараз хтось не впізнав якусь ведучу з якогось шоу, я така, ну понятно. Але тоді це здавалося дуже дивним. Топ-5 найпопулярніших випусків на новому каналі залишаються незмінні вже роки. І попри те, що саме шоу має аж 8 сезонів, і крайній сезон вийшов у 2023 році, все ж таки з кожним новим сезоном популярність падала. Це можна пояснити тим, що з кожним сезоном з'являлося все більше очевидних постановочних афер, легкою зміною формату, адже в нових сезонах Єлена сконцентрувалася на тому, щоб проводити перевірки між парами. І хоча сам по собі цей формат – це легенда, чомусь у контексті аферистів він не залетів. Ну що ж, у сьогоднішньому відео ми також згадаємо найкращі часи цього шоу, і я розкажу вам про топ-5 найпопулярніших випусків аферистів в сітях. І там реально шалені показники лише на Ютубі. Я не знаю рейтингів на ТБ. На п'ятому місці у нас два випуски, і на секундочку кожен з них має по 9,8 мільйонів переглядів. Для вашого розуміння, найтоповіший, найпопулярніший випуск Супермами зібрав 10 мільйонів. Ну, це просто для вашого розуміння, що Супермама – це взагалі хітяра, а аферисти в сітях – це були хітяра X2. Перший випуск, який ми з вами розберемо, називається «Бесчувственное тело». І у цьому випуску наша Крістіна перетворилася у Мальвіну, що з самого початку викликає деякі питаннячка.
Сегодня я Мальвина. Каблучки, плечики, кокетливо.
Але насправді, попри веселеньку музичку, яка лунає на фоні, сама афера дійсно стрьомна. Суть афери полягає у тому, що молодий, красивий, накачаний бізнесмен розуміє, що саме ти його єдина. Пише тобі десь на сайті знайомств, соціальних мереж, каже про те, що ти неймовірна, прекрасна, чудова, пішли на побачення, дівчинка погоджується, вони приходять в ресторан, він замовляє їй дуже мало поїсти, що вже червоний прапорець. І після того, як сам забороняє їй зробити замовлення, собі бере м'яско, а їй бере салатик, починає розказувати про свою трагічну історію розлучення з колишньою.
У меня на самом деле была очень несчастная любовь. Представляешь, я девушке сделал очень много подарков. Я на ее день рождения приготовил лимузин.
Знаєте, можливо, у 2016 році це реально працювало на жінок, але у 2025 році, якби будь-яка дівчина почула таке, першим ділом вона би втекла з такого побачення і бігом би написала пост в Threads про свій крінж, який вона сьогодні пережила. У 2025 році така схема точно би не спрацювала. Коротше кажучи, він розповідає про свою трагічну історію кохання, потім говорить про те, що саме ти його єдина, обіцяє подарувати тобі кольцо, поїхати на Мальдіви, і потім каже: давай я тебе завезу додому. Ти сідаєш до нього в машину, він тебе пригощає шампанським,
Ну реально ты меня обижаешь. Извини, если ты не хочешь со мной выпить, то ладно, я тебя просто домой отвезу.
Яке кончене!
ти вирубаєшся, він дістає з сумочки твої прикраси, телефон, ключі від квартири і обчищає квартиру, викидаючи тебе голою десь просто на узбіччі. Насправді це жахливо. І якщо хтось з вас, не дай Боже, скаже мені, ну не можуть же ж люди на таке вестися. Я вам просто нагадаю історію француженки, яка щиро вірила у те, що вона зустрічається з Бредом Пітом, і віддала йому всі свої кошти, які в неї були. Тому є різні люди, окей? Також на п'ятому місці у нас випуск, який називається iPad на шару. І він насправді не такий цікавий, коли ти почула історію про те, як дівчат викидають на узбіччі, вже не дуже прикольно слухати просто про те, як тебе намагаються розвести на iPad. Коротше кажучи, там Кристіна просто <laughs> затаскує зі своїми охоронцями якусь жіночку, яка хотіла розвести її на 10 тисяч гривень в квартиру, ногами вперед, кидають на диван і кажуть, це новий канал, все, вам капець. На цьому, в принципі, випуск і закінчується. На четвертому місці у нас випуск з гучною назвою «Інтимний шантаж», який зібрав, на секундочку, 13 мільйонів переглядів. Насправді тут схема стара як світ, де хтось у тебе виманює обманом інтимні фото і потім починає ними шантажувати. Ти платиш йому гроші, він підвищує ставки, і все одно твої фото десь таки з'являються.
Так вот я взяла трубку.
Найбільша афера, яка сталася у цьому випуску з нами, шановні глядачі, це те, що Христина весь випуск розповідала нам про те, що вона реально зробила оголені фотки і танцювала стриптиз. А в кінці виявляється, що це фотошоп. Капець, блін. Далі не так вже смішно, тому що топ-3 це реально доволі такі трешовенькі афери, і дві з них навіть неприємні і пов'язані от прям з дуже чутливими темами. На третьому місці у нас випуск з дуже гучною назвою «Лесбіянки атакують». І тут, на секундочку, 15 мільйонів переглядів, хоча я впевнена, що більшість з них тупо <laughs> повелися на цю назву. Назва дуже гучна. Коротше кажучи, там суть афери полягає в тому, що ти начебто знайомишся з дівчиною на сайті знайомств, ви подружки, все добре, вона запрошує тебе до себе в квартиру просто приміряти, купити речі, і, можливо, у 2016 році люди так робили, я не знаю. У 2016-му мені було 12, я не сильно розуміла тодішні тренди. Ну, тому напишіть в коментах, чи ходили ви в якісь інтернет-магазини на дому, я не знаю. Коротше кажучи, там вона затусила з цією дівчиною, дівчина тебе напоює якоюсь фігнею і починає з тобою гратися в якісь лесбійські ігри. А за дверима сидить якийсь дід, який пише дівчині, що ти маєш зробити з дівчиною іншою, і вона це з тобою робить. Ну, насправді це дуже і дуже страшно. Хоча я включу, звісно, своє біле пальто, моє улюблене, але, ну, як можна пити алкоголь в чужій квартирі з незнайомою людиною? Для мене це дивно. Хоча, згадати себе в 15... Срібло у нас забирає випуск на 16 мільйонів переглядів, який називається «Оборзевша аферистка». Блін, він настільки крінжовий, що мені навіть нема вам що сказати про нього, тому що, ну, от там це, можливо, й не постанова, але, ну, вони задіяли взагалі в цю аферу невинного чоловіка, він взагалі ні про що не знав, нічого не розумів, він будував своє особисте життя, а Христина у цей час намагалася через бідного, нещасного, нічому невинного чоловічка дістатися до самої аферистки, розбила їй телефон,
Забирай телефон.
а потім виявилося, що навіть і не розбила, віддала телефон назад. А суть афери полягала в тому, що подружка мала уявний інтернет-магазин, вона розводила людей на гроші, в тому плані, що ти одразу платиш всю суму за річ, потім людина просто не відправляла ніяких речей і писала «Твоя мать». Ну, знаєте, таке не дуже приємне. І, власне, все. І таке вони зробили бідній дівчині. Вона прийшла, розплакалась і сказала, що більше так не буде робити. А знаєте, що зробила Крістіна? Взяла з неї розписку.
Не А пока сошлись на расписке.
І так, тепер у нас перше місце, і це косметична афера. І, до речі, люди в коментах писали, що це прям реальна схема, і навіть після випуску аферистів в сітях вони продовжували працювати за цією ж схемою. Тому тут я вам розкажу трошки детальніше, щоб, ну, раптом вони досі існують, ну хто його знає. Коротше кажучи, там суть полягала в тому, що, знову ж таки, ти знайомишся з якоюсь дівчиною в інтернеті, і вона тобі говорить про те, що ну, можеш піти моделькою на процедуру в косметологічну клініку. У нас, до речі, в Україні дуже багато груп для цих модельок, і тому трошечки от страшно ходити, реально знаючи, що таке може бути. Так ось, тобі обіцяють зробити якусь супер-пупер класну процедуру, ти приходиш, тебе мажуть якимось кремом, і ти одразу бачиш, що цей крем, він просто ідеальний, він тебе омолоджує, ти стаєш красунею. І вони кажуть: вообще, цими кремами користуються Анджеліна Джолі, Бред Піт, Джонні Депп, всі, президент Віктор Янукович, всі користуються цими кремами. І коштує оцей кейс вам на 3 роки всього 30 тисяч гривень, але тільки через те, що ви така гарна, ми вам даємо його за 15 тисяч гривень, а потім прийде директор і віддає тобі за 10 тисяч гривень, і взагалі ти можеш взяти косметику в кредит. А косметика має такий склад, що буквально роз'їдає твою шкіру. Тобі буквально за 10 тисяч гривень, на секундочку, вам дають кредит, ви типа берете кредит в цьому салоні, і потім на вас ще кидають 30% виплат. Ну, тобто уявіть собі, які це шалені, треба буде заплатити гроші за косметику, в складі якої там входить, не знаю, смесь пердяща для чистки взуття. Ну, коротше, це просто кислота, яка тобі буквально роз'їдає обличчя. І жінка розповідала, що вона намазалась цим кремом і прокинулась вночі з опіками по всьому обличчю. Отаку фігню людині продали за 10 чи 15 тисяч гривень. Насправді, я кажу вам чесно, що навіть з урахуванням того, що пройшло багато років, що ти зараз вже дивишся на це дорослими очима і бачиш, що все це постанова в більшості своєму, але випуски все одно настільки динамічні та цікаві, що навіть готуючи сценарій, я про це забувала і ще раз заліпала на випуски. Хоча я дивилась їх колись в дитинстві, в свої 13 років, як тільки вони виходили на новому каналі. От реально вони зробили це шоу супер цікавим. У свій час аферисти в сітях були насправді ще й такими хайповими, тому що їх в якийсь момент підхватили на меми, русняві блогери. Взагалі, образ Єлени, він реально став культовим. По-перше, він був приводом для численних мемів, і, як я вже казала, дуже багато хто пародіював це шоу з акцентом саме на рижу бестію, яка там бігала, скакала на диванах, кидала труси на люстру і все таке інше. Тому для мене було дуже дивним, Те, чим займається Єлена Крістіна Лебідь прямо зараз. Власне, попри те, що як частина шоу Єлена була дуже популярною, поза шоу не сказати, що вона комусь потрібна була, от, наприклад, як Леся Нікітюк, яка просто сама по собі є вже культовою персоною, популярною, і за нею слідкують просто тому, що вона Леся Нікітюк. З Єленою Крістіною Лебідь такого не сталося, і такої популярності вона не здобула. Тому, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, російська аудиторія відпала, власне, Єлена трошки зникла. Зараз її можна побачити експерткою на різних трешових шоу, наприклад, «Говорить вся країна», де вона просто сидить оце в кріслі і розказує якісь байдики. Ну, я взагалі, для мене оці люди це фон. <laughs> Я, типу, не дуже розумію сенс їхнього існування на тих шоу, чому вони там сидять взагалі. Для мене це, ну, загадка. Але окей, давайте повернемося до Єлени. На даний момент її популярність базується на тому, що вона просто експертка на шоу, різних оцих телешоу, і також вона блогерка. Але блогерка не проста, а треш-блогерка. Найбільш популярні відео у нашої Єлени – це буквально відоси, де вона хайпить на Аліні Ліпніцькій, про яку я вже знімала вам відео і розповідала про неї. Це блогерка, яка страждає на І Єлена успішно на цьому хайпить. Так, вона буквально хайпить на тій самій Аліні, яка просто зараз вмирає. На тій самій Аліні, яка не буде безкоштовно ділитися зборами для військових, тільки за гроші як рекламу. Ну, тобто, розумієте, так? З тією самою Аліною, яка буквально готова вмерти через те, що на неї підписуються люди. І Крістіна дуже класно підживлює її історію. Вона підтримує Аліночку, вона з нею типу наче дружить, вони угорають з того, що вони б'ються за їжу, що вони скелети, ще якась фігня. Але якщо Єлена реально виглядає худорлявою, це не означає, що вона хвора. У випадку з Аліною це реально хвороба. І Єлена успішно це підживлює, розказуючи своїй аудиторії, що якщо ви перейдете на інстаграм Аліни, то побачите результати її аналізів. Тобто ще й робить рекламу хворій дівчині. Хоча на самому шоу про Аліну Ліпніцьку вона там була експерткою, і вона говорила про те, що вона дуже стурбована. А тепер, бачите, ходить до неї на день народження, приносить їй кульки і жартує про те, що вони з Аліною їдять як слони. Ну, розумієте, взагалі доволі печальна така історія. І взагалі для мене це дуже дивно, тому що сама по собі Христина, вона розумна жінка. І це от буквально видно, якщо ти просто вмикаєш аферисти в сітях і бачиш, як людина відповідає без сценарію. Вона начитана, вона цікава.
І те, який контент у неї зараз, це прям просто якось дуже сумно. Я не знаю, можливо, у неї такий гумор, і вона вважає, що це щиро смішно, але враховуючи, з ким вона знімає свої відео, тобі прямо таки стає трошки огидно від них. Ну, тобто мені прям не те, що не смішно, мені фізично огидно, і я не хочу дивитись такий контент. До того ж, він ведеться російською. От буквально весь її блог, він російськомовний. Тому, звісно, якщо вона реально досі працює як журналістка на новому каналі, то у мене є дуже багато питань до такої російськомовної діяльності. Нам не раз натякали на те, що аферисти в сітях отримують своє продовження, що буде новий 9-й сезон, і, звісно, всім зрозуміло, що ведучою стане Єлена Крістіна. Тоді, якого дідька вона, працюючи на українську аудиторію, продовжує вести блог російською. Розумієте, це ж не просто якась там дівчинка, яка собі сидить, втикає, їй все одно. Це журналістка нового каналу, це журналістка провідного українського каналу. Чому вона у своїй професійній діяльності продовжує використовувати мову ворога? Я це не дуже розумію. Якщо раптом Єлена Крістіна Лебідь більше не працює на новому каналі, то окей. Але якщо вона досі діючий працівник, то у мене є дуже багато питань до такого стилю ведення. І, зокрема, найбільше до мови ведення, тому що гумор може бути різним, але мова має бути для українського журналіста принциповим питанням. Хоча, звісно, про який моральний компас ми тут говоримо, якщо людина хайпує на хворій дівчині, ну, типу, я не знаю. Очевидно, що їхня дружба не більше, ніж блогерська жизнь, типу як оця русалонька і всі інші. Напишіть в коментарях свою думку взагалі. Насправді, саме шоу «Аферисти в сітях» я обожнюю, я кажу вам щиро, що воно мені дуже подобається, тому що воно супер цікаве. І я знаю, що багато хто з вас також його любить, тому що, ну, не дарма ви ж в мене просили б огляд на це шоу, я вже не знаю, <laughs> рік не знімаю, ви досі просите. Сподіваюсь, вам сподобався новий формат на цьому каналі, він простенький, смішненький і, думаю, ви заціните. З вами була Cozylina і до нових зустрічей. Обіцяю повернутися якнайшвидше з новими цікавими випусками.